Як ти ставишся до думки, що багато трейдерів, які публічно заявляють про свій успіх, насправді заробляють не на торгівлі, а на продажі курсів та своїх консультацій? Що більшість трейдерів, вони все ж таки не торгуючі.
Давай так, майже у кожного, якщо порівнювати там трейдинг із спортом або з будь-якою діяльністю, навіть там з політикою, у кожного президента, у кожного політика, у кожного спортсмена є наставник, є коуч, ти можеш бути набагато там класніше торгувати, можеш бути набагато успішнішою, але за кожною успішною людиною завжди стоїть якийсь тренер, стоїть якийсь наставник, який дає правильні упередження, який підтримує психологічний стан, скажімо, трейдера або гравця. Так? Тобто це, я вважаю, дуже важлива тема. Тому у мене, наприклад, була така ситуація, що я працював з людьми, і люди ставали там набагато успішніші, ніж я. Так? І це не говорило, що типу, якби я там якось не так торгую. Просто я дав правильні упередження, я підтримав людину, поставив їй правильний вектор і, ну, типу, якби почався заробіток. Наприклад, я сам для себе наставник, хоча я можу сказати, що в мене також є, скажімо, мої старші брати, назвемо їх так, які мають на мене вплив, допомагають мені іноді психологічно розібратися із собою, тобто це дуже важливий аспект. Тому ну, моє відношення тих, хто там заробляє на навчаннях, не на навчаннях, якщо це просто типу якийсь галімий інфопродукт, який несе за собою просто типу навчання і без жодної якоїсь там допоміжної інформації, то звичайно так, це все типу фуфло. А якщо є дійсно люди, які можуть правильно направити, підтримати, підказати за якийсь донат, то це зовсім друге діло. Ось, типу, дивлячись, як ми себе позиціонуємо. Ось.